Пам'ятаєте Катніс Евердін, дівчину у вогні з «Голодних ігор»? Її любовний трикутник, її опір системі, її виклик Капітолію і, зокрема, президенту Панему Коріолану Сноу. В українському перекладі вийшла книга, яка є передісторією «Голодних ігор» і, власне, розповідає про молоді роки Коріолана Сноу. Книга називається «Балада про співочих пташок і змій», і сьогодні я розповім вам про неї. Привіт! Мене звати Оксана, і читання є моїм хобі з 5 років. На цьому каналі я планую розповідати про книги, тож підписуйтесь, якщо вам таке цікаво. Перша книга Сюзанни Колінз «Голодні ігри» вийшла у далекому 2008 році. На той момент завершували свою тріумфальну ходу книги про Гаррі Поттера, остання частина вийшла у 2007-му, а також розквітала популярність сутінків. Перша книга саги вийшла у 2005-му. Тож на той час книги та фільми, загалом історії, де головними героями були підлітки, а не дорослі, були на піку популярності. Тож «Голодні ігри» вийшли максимально вчасно. «Голодні ігри» також були успішно екранізовані. Вони збирали у касах в рази більше, ніж на них було витрачено. Так, перший фільм коштував лише близько 80 мільйонів доларів. Це невелика сума за сучасними мірками, тоді як зібрав він майже 700 мільйонів. Кожен наступний фільм так само збирав в рази більше, і взагалі екранізація цих фільмів вважається максимально успішною. Популярності «Голодних ігор» сприяло кілька факторів. Перше – це, власне, сама історія. Як не крути, але вона написана легко та цікаво, героям хочеться співпереживати, а систему хочеться бороти разом з Катніс та її друзями. В принципі, сюжет зараз здається досить банальним, але історії про боротьбу за виживання завжди були популярними. І це просто співпадіння того, як хвиля популярності підліткових історій співпала з давним-давно популярною історією боротьби за виживання. Другий фактор, про який я вже казала частково, це буквально максимальна вчасність виходу фільмів та книг про «Голодні ігри». Як не крути, але Гаррі Поттер, Персі Джексон, Сутінки поклали початок і проклали шлях успішності та популярності історій, які створюють цілі саги, де головними героями є підлітки, які борються зі злом і врешті перемагають, закохуються, дорослішають. І це отримало надзвичайний відгук від глядачів. Хочу сказати, що в 2011-му якраз закінчилася екранізація Гаррі Поттера, в 2012-му закінчувалися екранізації Сутінків. Тож «Голодні ігри» просто встали на цю хвилю і продовжили тріумфальну ходу.
Тож не дивно, що після завершення «Голодних ігор» вони не втратили популярності, вони запали в серця купі фанатів по всьому світу. І головне, ця історія, власне, не відпустила авторку. Тож вона вирішила написати передісторію «Голодних ігор» – баладу про співочих пташок і змій. Ця історія розповідає про події за 64 роки до основних подій трилогії «Голодні ігри». В ній головним героєм є Коріолан Сноу, так, той самий жорстокий диктатор, якого ми знаємо з «Голодних ігор», який так хотів побороти бунтівників і Катніс Евердін. У цій книжці він лише 18-річний хлопець, який завершує навчання, його сім'я обідніла після війни з округами, і він відчайдушно мріє чогось досягти у своєму житті. На той час відбуваються лише 10-ті «Голодні ігри», і вони зовсім не такі, якими ми їх знаємо за оригінальною трилогією. З трибутами ще ніхто не панькається, їх не возять у шикарних поїздах, не селять в мажорних готелях, не годують найсмачнішою їжею і навіть не надсилають допомогу від спонсорів безпосередньо на арені. У цій книжці трибути лише перелякані маленькі діти, до яких ставляться як до тварин і як до реквізиту для розваг. Їх перевозять у автозаках, їх селять в клітках у зоопарку, їх обслуговує ветеринар, їх нормально не годують, і деякі з них просто помирають з голоду до початку ігор. 18-річний Коріолан Сноу вирішує стати ментором на 10-х голодних іграх. Чому? Тому що амбіції цього хлопця нікуди не поділися, незважаючи на те, що його сім'я втратила майже все. Він чудово розуміє, що навчання в університеті допоможе йому надолужити втрачене, а також здобути майбутню велич, про яку він так мріє. Саме тому він ризикує і стає ментором для триботки з 12-го округу Люсі Грей. А далі завертається вир подій, які призводять до дуже багатьох змін, до того, якими стають голодні ігри, до того, що стає життям Коріолана Сноу. Сюжет важко розповідати без спойлерів, тому, в принципі, що я хочу сказати коротко про нього. Ми дізнаємося про те, яким був Панем багато років тому. Що сталося з голодними іграми, хто їх придумав, хто їх зробив такими, якими ми бачили їх у голодних іграх. Спойлер, багато ідей подав сам Коріолан Сноу. Ми дізнаємося про лабораторії, в яких модифікували тих стрьомних тварин, які потім використовувалися на аренах. Ми дізнаємося, хто такий, власне, Коріолан Сноу, що призвело до того, що він став тим жахливим президентом Панему. Сам Коріолан Сноу відкриється нам з іншого боку. Ми побачимо його звичайним 18-річним хлопчиком, який боїться, який тривожиться, який закохується, який робить добрі вчинки, так, він здатен на них, який ближче знайомиться з округами, який намагається зробити щось хороше і допомогти, але в останній момент щось іде не так. Для мене головним мотивом книги, таким от Кульмінаційним моментом залишається оце питання. Все ж таки, Коріолан Сноу хороша людина, яку зламала система? Чи Коріолан Сноу з самого початку був поганою людиною, яка намагалася грати хорошу для власної вигоди? Що я хочу сказати наприкінці? Я точно рекомендую цю книгу до прочитання. Так, навіть якщо ви не фанати підліткових історій, але особливо, якщо ви фанати «Голодних ігор». Ця книга читається легко і цікаво, сюжет справді затягує, і я би з задоволенням дізналася подальші події. Хочу також сказати, що книгу вже взяли в екранізацію, і вона вийде в листопаді 2023 року. Тож чекаємо. А поки читайте книгу, переклад в неї класний, близько 600 сторінок, тож однозначно рекомендую.